Участь у параді взяли військовослужбовці Івано-Франківського гарнізону, обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, авіаційної бригади, 50-го полку Нацгвардії України, поліцейські та рятувальники. Серед них і Крістіан Циктор. Чоловік з 2018 року є резервістом. Каже, що взяти участь у такому дійстві для нього честь.
Я вже прослужив немало кількість років, і це як для всіх військових, це, як би сказати, це не просто так прийти на парад, це передається так, важко відповісти навіть на це. З нагоди Дня Незалежності. І тим більше сьогодні велика кругла дата 30 років.
Перед початком учасники шикуються у колони. 21-річний рятувальник Іван Бельмега каже, до цього за таким дійством спостерігав лише по телевізору, а сьогодні й сам учасник параду.
Будучи ще меншим, мав велике бажання вступити в ряди навчання, тобто служити українському народові. Саме незалежність для мене означає те, що ми ні від кого не залежимо, це саме перше. І що можемо вільно жити, нічого не боятись, тут саме на цій землі, якій проживаємо, і гордитися, що маємо таку хорошу землю, цю Україну.
Розпочався захід з гімну України, який виконав оркестр Національної гвардії. Опісля присутні хвилиною мовчання вшанували усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Далі начальник Івано-Франківського гарнізону дає команду розпочати парад. Учасники по черзі колонами йдуть вулицею Незалежності. Завершив парад оркестр Національної гвардії України. Загалом участь у святковому параді взяли більше 100 осіб. Це перший такий захід в Івано-Франківську за 12 років, каже начальник Івано-Франківського гарнізону Володимир Ярмощук. Після урочистої частини учасники вирушили у меморіальний сквер, де згодом провели панахиду за загиблими.
Покладемо квіти і помолимося за тих хлопців, які не повернулися з війни. Адже за час цієї гібридної війни 42 українці отримали звання Героя Радянського Союзу, Героя України, із них 22 посмертно. Так що ми сьогодні хочемо вшанувати цих всіх героїв, які загинули. З Івано-Франківська загинуло близько 200 учасників бойових дій на сході України. А брало участь в бойових діях вже, мабуть, тисяч 10.
Ірина Пшепінда на парад потрапила випадково.
Мене вразило, як грає оркестр і одночасно і марширують. Тобто це так дуже святково, урочисто і дуже гарно. День Незалежності – це взагалі для українця таке свято, особливо 30-річчя. Так, я трошечки старша, маю порівняння, що таке незалежність, що таке жити у Союзі було, тому Я дуже щаслива, що Україна незалежна.
Також після параду на площі Івана Франка військові та рятувальники влаштували показ техніки. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.